Звісно, багато хто зрозумів зразу, що це Volkswagen Passat, але буквально оцініть його зовнішній вигляд. Це Volkswagen G T, ніякого колхозу, це він такий з заводу на дев'ятнадцяти колесах, повністю в антихромі. Тут у нас обвіз R-Line, але з червоними вставками на крутій оптиці. Отак от тачка виглядає, виглядає дуже потужно, так вона і їде, тому що тут три і шість атмосферний ві ер шість двигун на коробці ді ес джі. І це прямо дуже крута пара. Ми вже встигли прокататися, емоції захоплюють. Звісно, тут є CarPlay. Отак от все виглядає, комбінований шкіряний салон. Такий був на Volkswagen Passat Sport, е, схожий на Jetta Sport. М, Комплектація тут не максимальна, але дуже багато чого є. Тобто, е, G T – це не максимальна комплектація, але список опцій тут досить пристойний. У них унікальні оці тапочки дев'ятнадцять, тут є спойлерочок. Ну і в цілому вигляд тачка має. Це прям однозначно. вісімнадцятий рік, забув сказати. Отакі от шильдики. Ціна на неї, звісно, набагато с-, вища, ніж звичайний Passat, але нагадаю, що це самий швидкий Passat взагалі серед всіх. І Америка, і Європа, якщо порівнювати, це самий швидкий Passat на двісті вісімдесят кінських сил, і по паспорту тут розгін п'ять і вісім до сотні. Така от тачка. І вона в продажу. Кому цікаво, ви можете прямо зараз мені написати і записатися на тест-драйв. М? Всім гарного дня.